Так, друзі, 10 жовтня. <clears throat> Побігав. Чернігівський район, друзі. <clears throat> Ось. Приїхав вранці, їхав зразу на точку, де я знав, що літом було плодоношення. Ось, і приїхав так, грибочок попадався, але людей було тьма. Тут черга стояла, де припаркуватися. От я швидко пробіжався, трошки там знайшов. Ось і поїхав далі по лісу, катався, катався, нічого не знайшов. Повернувся назад. Ось, і наче вже після всіх, вже всі поїхали, нікого немає, почав вже топтатися потрошки. І він потрошки почав знаходитись. Ось там, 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 там бугорчок, там маленький сидить. Ось, ріст наче є боровика. Ну от. А з іншого боку, ну, людей занадто багато, він просто не встигає. І більш по лісу його ніде немає. Таке, але потрошки росте, і білий звичайний, ну, слабше, звісно, чим боровик. От, але теж потрошки росте. Ну, от, може він і хоче прорватися, може буде хвиля, біс його знає, ці похолодання, не знаю, друзі. Було б тепло, я б чітко би сказав, що от повинно бути. Тому що наче як ходиш і такі бачив і кубла, я там відео скину, там і, ну, звичайний білий там, ну, як горохом постійно, ціла купа їх, цілими гніздами. Ну от. З іншого боку, ну будемо дивитися, друзі. Все-таки надію, що хоч щось повинно ще проскочити. Але таке. <clears throat> Подивимося, друзі. Поки от так, іначе і непогано, друзі. О, отак от. Бачите? Все, друзі, гарного дня.